Як щось, що виглядає фундаментально мертвим та інертним, раптом оживає всередині ваших клітин, це одна з найбільших загадок у біології. Ми говоримо про вірус, і шокуюча правда в тому, що він діє на масштабах часу, що кидають виклик нашому розумінню існування. Вчені оживили гігантські віруси, що спали вражаючі 30 тисяч років. Десятиліттями стандартне визначення життя базувалось на простому наборі критеріїв. Віруси провалюють три критичні. Вірус не може їсти, дихати чи виробляти власну енергію. Поза носієм він хімічно інертний. Простіше кажучи, вірус поза носієм – це як USB-флешка, що лежить на столі, вона нічого не робить. Але як тільки вона підключається до клітини, це не автономне розмноження, а скоріше захоплення клітини. Але назвати їх мертвими – це ігнорувати вбивчий аргумент – еволюцію. Віруси – це не статична хімія, вони мутують з шаленою швидкістю. Це не просто хімія, це розумна хімія, що еволюціонує. Вірус не просто інфікував життя, він став його частиною. Він буквально допоміг написати код для людства. Можливо, справжня загадка – це життя. А ви що думаєте? Віруси живі чи просто розумна хімія? Дайте знати!